шістнадцятого лютого минув рік, як у Бродах на своє перше чергування вийшла патрульна поліція. У чому особливість цього нового підрозділу та яким був цей рік для патрульних? У інтерв'ю із керівником патрульної поліції Сергієм Володимировичем Карплюком.
Ще буквально два роки тому про цю будівлю всі знали як районне відділення міліції. Проте тепер вона гордо носить назву Бродівське відділення поліції Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області.
Ну, вже рік, як дванадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року урочисто було відправлено на перші чергування два екіпажі нового для нас підрозділу патрульної поліції. Для забезпечення діяльності патрульної поліції було управлінням обласним було видано два службових автомобілі патрульних, які, як зараз всі бачать, патрулюють міст, місто саме Броди і Бродівський район. Ну, підрозділ для нас новий, тому і працівники вчаться на, на своїй роботі, і, і громадяни, відповідно, відчувають інші підходи до, до реагування на повідомлення їхні, і на повідомлення різного плану сімейні, і на злочини, і таке інше.
В чому саме полягає основна діяльність? От як зазвичай проходить будний день патрульних?
Будний день проходить наступним чином. На чергування кожної, на кожну добу заступає два, два екіпажі патрульних поліцейських. Тобто два службових автомобілі чергують по дванадцять годин. Потім міняється, проводиться інструктаж, заступає інша зміна і таким чином забезпечується цілодобове чергування двох екіпажів патрульної поліції. Вони здійснюють виїзди на всі повідомлення, які поступають на лінію сто два в чергову частину. І, відповідно, якщо в їх, в компетенції патрульної поліції розглянути дане повідомлення, прийняти рішення, вони займаються на місці. Якщо ж вбачаються ознаки кримінального правопорушення, то патрульні поліцейські з місця події викликають слідчо-оперативну групу, яка приїжджає на місце і оформляє вже належним чином злочин.
Люди часто плутають ДАІ і патрульну поліцію. От в чому особливість і відмінність?
Ну, люди ще не звикли до функціонування таких. Ну, взагалі на патрульну поліцію покладено дуже багато, в крайньому випадку на даному етапі, на початкових етапах, дуже багато функцій. Одна з таких є забезпечення безпеки дорожнього руху.
Лінія роботи для, для нас нова, тому бувають різні і помилки, і конфлікти з людьми. Як ви сказали, люди путають колишні ДАІ і зараз патрульною поліцією. Ну, я хочу сказати, що тут відмінність в роботі як такої немає. Може, підходи інакші, зараз змінилися підходи, інші, ніж в роботі ДАІ. А сама обов'язки ті самі і вимоги до, до водіїв, як і до інших учасників дорожнього руху, залишилися ті самі, і відповідальність за порушення правил дорожнього руху не змінилася.
Але обов'язки залишились. Якщо говорити,
Крім, крім е, е, роботи по лінії ДАІ, функції патрульної поліції входять і конвоювання на, даний, на даному етапі, поки не створені конвойні підрозділи, ще все-таки процес реформування міліції, поліції ще проходить, то на патрульну поліцію покладено також і конвоювання спецконтингенту, тобто в суди людей, які перебувають під вартою з слідчого ізолятора чи з суду, навпаки, слідчий ізолятор, затриманих і взятих під варту осіб.
якщо говорити в загальному про реформу от, з міліції на поліцію створено, от які особливості цього, якісь, можливо, нові обов'язки, в чому відмінність?
Ну, нових обов'язків, як таких, так прямо казати, що нові обов'язки, то не можна, але сама реформа в поліцію передбачає зміну орієнтирів, більш наближення до людей, до громадськості. І якщо взяти роботу патрульної поліції, то ми відмічаємо вже навіть відгуки громадян, які звертаються з приводу правопорушень, злочинів, що за час роботи патрульної значно знизився час реагування на, на повідомлення. Тобто, якщо раніше виїжджала слідчо-оперативна група на повідомлення, то ну, залежно від віддаленості від, від райвідділу, населеного пункту чи місця скоєння злочину, був різний час доїзду. А на даний час вже з роботи патрульної поліції видно, що час реагування значно скоротився, про що неодноразово відмічали і самі заявники, люди, які зверталися. Тобто патрульна, екіпаж патрульної поліції має можливість мобільніше виїхати і швидше доїхати до, до місця скоєння злочину чи будь-якого правопорушення.
Тобто, якщо говорити, то реформа пішла на користь.
Так, так, в тому плані пішла на користь. І, ну і надіємося ж.
А є якийсь негативний бік реформи?
Ну, на даний час так не можна сказати, що якісь є явно негативні такі, ще за дуже малий проміжок часу роботи, щоб, щоб казати, що, що є такий негатив.
Ну, в кожного є свої плюси і мінуси.
Ну, не, негатив.
Який би мінус ви відзначили такий найбільш?
Ну, мінус такий, що вплив, якимось чином впливає на, на роботу, на, взагалі на відношення працівників до роботи, є неповна забезпеченість форменим одягом працівників.
Як?
Тобто всі бачать, що працівники, переважна більшість наших працівників ще вдягнуті в міліцейську стару форму одягу. І на, на ґрунті цього часто виникають конфлікти з громадянами. Під час виїзду, навіть якщо зупиняють правопорушника водія, то виникають конфлікти в такому плані, що ну, хто ти такий, в тебе форма стара. Хоча е, намагаємося роз'яснювати людям. Відповідно до закону України про національну поліцію, до пункту сімнадцятого перехідних положень, е, форма міліцейського зразка е, використовується до повного забезпечення працівників новим форменим одягом.
Коли планується таке вже повне забезпечення?
Ну, тут поступово забезпечується по мірі надходження коштів в області. Тут все вирішується на вищому рівні. На ґрунті цього от такий негатив ще по, по лінії безпеки дорожнього руху поступають скарги навіть на, на, на підставі того, що працівники не в форменому одязі належному,
Мгм. Ну,
що не, не, не в компетенції їх оформляти ті самі порушення правил дорожнього руху. Хоча не форма підтверджує повноваження поліцейського, а службове посвідчення, і зараз, що є нововведенням як для патрульних, так і для всіх працівників поліції, службові жетони, які кожен працівник має на видному місці носити.
мгм.
Взагалі за час діяльності з дванадцятого лютого по сьогоднішній час розглянуто, здійснено виїзди на три тисячі чотириста шістдесят п'ять повідомлень по, по району, то, що є великою, велика кількість як, як для нашого району. Складено шістсот вісімдесят адміністративних правопорушень, які розглянуті і правопорушники притягнуті до адміністративної відповідальності. Розкрито сорок шість злочинів безпосередньо працівниками патрульної поліції. Крім того, забезпечують працівники патрульної забезпечують охорону громадського порядку під час масових заходів. Зокрема, коли був приїзд президента України, то рух кортежу через, через місто забезпечувався виключно нашими працівниками. Не було ніяких претензій, зауважень від охорони президента. Від... Так що справилися з завданнями.
Мгм. Тобто е, патрульна поліція, якщо порівняти з попереднім ДАІ, йде однозначно вгору, тобто на краще і.
Так, так. Відповідно, забезпечення з боку керівництва, з боку міністерства, забезпечення покращується поступово, може не так, як хотілося, але поступово покращується. Що, відповідно, буде впливати і на роботу. І головне, щоб відношення було працівників відповідно до роботи і, і, людей, і людей до працівників.
І людей до працівників.
Так.
Ви можете привітати своїх працівників з
Так, ну і користуючись нагодою, хотів би привітати працівників патрульної поліції з річницею їхньої роботи, функціонування такого нового, під, нового підрозділу, побажати успіхів в роботі, розуміння від людей, натхнення і відповідного державного забезпечення.